Вона знімає відосик і трендить щось за кадром. Я думаю, що ви потім побачите це десь на говнопомойках. Бачите, така в чорному вся пані. На кілька днів тому накидала купу лайна, коли побачила афішку цього свята. От зараз вона полює за порохом.
Тож коли Порох приїхав відкривати дорогу на честь свого батька, туди миттєво прилетіла некая Мазур Юлія. Раніше вона працювала з Медведчуком, отримувала паї, точніше рублі, за свої інформаційні вкиди. Сьогоднішня ситуація не виключення.
Маєтеся потреби.
Зрозуміло? Не хапай мене руками, поняла?
Почекайте. Підіть, подивіться, як діти злякалися.
Ти поняла? Руками мене не трогай.
По-перше, не тикайте мені. Не
Ще раз сказала.
Ця дурепа прийшла на дитяче свято і влаштувала фарс. Спершу розповіла усім своїм глядачам, що нібито родина загиблого бійця через перекриття дороги не може поховати воїна. Вочевидь, це просто відверта брехня.
Ну, то хай приїжджає, хай подивиться цій мамі в очі.
Але з'ясувалося, що хлопець загинув ще дев'ять місяців тому, а батькам поліція особисто пообіцяла і надала супровід, щоб доїхати до цвинтаря. Пізніше активістка киданула цих батьків і вирішила, що якщо не вдалося маніпулювати сім'єю воїна, то вона буде кидатися на всіх сама.
буду захищати себе і цих дітей.
Ще раз тобі сказала, руки забери.
А ви прийшли сюди нагадити їм.
Я прийшла, бо я
Ба більше, ця активістка працювала в прямому ефірі і розповідала усім про ракетні атаки на Вінниччині через цю подію. Хоча вела прямий ефір і сама наражала людей на небезпеку.
що це твоя тут полюватися.
Від того, що ти в прямому ефірі зараз це показуєш, швидше сюди ракета прилетить, ніж від пороха.
Я тобі ще раз кажу. Добре, добре.
Саме так. Якщо це станеться, це буде твоя провина.
Моя вина, бо песику всіх зібрав.
Абсолютно.
Рублі, на жаль, відпрацювати їй не вдалося, бо місцеві заткнули її ще на підході до центру подій.
Коротше, народ, ви зрозуміли, оце, коротше, баришня, яка отримала бабло за те, щоб прийти нагадити дітям на голову. І її браток.
А сама подія вдалася на всі сто відсотків, проте підключена російська ботоферма продовжує розкручувати цей фарс. Але як і на полі бою, так і на внутрішньому фронті ми лише перемагаємо. Тому Юлію ми можемо відправити за російським кораблем. А ми продовжуємо тримати порох сухим, а розум гострим.